Привіт! З вами кореспонденти Радіо Кварцит.
І сьогодні ми спитали у мешканців нашого міста, чи пам'ятають вони першу свою роботу.
І скільки років це було?
Це був Приватбанк, десь двадцять два роки, мабуть. Ну, якщо не, не враховувати якісь підробітки.
Моя перша робота була на морі. Я працювала з дітьми, надувна горка, і вони з, з неї прямо в воду стрибали. Мені було десь дев'ятнадцять.
двадцять років після закінчення технікуму. Я працювала дефектировщиком на підприємстві, де ремонтували електродвигуни.
Перше це був дитячий табір, ну а потім вже пішла в школу працювати і працюю і далі. Третій курс, скільки це років, дев'ятнадцять-двадцять.
Було мені вісімнадцять років, ой, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Пішов робити. Робив в вугільній промишленості.
Після школи в сімдесят второму году жила я в П'ятихатках, це поселок городського типу, і там відкривалась перша машиносчетна станція. Ми на Жовті Води поїхали на курси полгода і потім стали оператором машиносчетної станції. От з сімдесят второго года у мене почалась трудова діяльність.
Я працював геологічна розвідка корисних копалин в Таджикистані, в горах на висоті три тисячі метрів. двадцять три.
Це було сімнадцять років, і моя перша робота була репетитор з англійської мови. Спочатку це було між друзями, а потім це вже вийшло, так скажемо, на новий рівень. Я влаштувалась в онлайн-школу і досі тут працюю.
Перша робота була на заводі в одинадцять років, я фасував замазку.
Першою роботою працював охоронником у А Т Б-маркеті у вісімнадцять років.
Я почала працювати у вісімнадцять років оператором в сушах.
Це було у шістнадцять років. Ми робили розважальні квести для дітей.
Перший підробіток у мене був шістнадцять років. Я працював грузчиком в світі кераміки в магазинчику.
Незалежно від віку та життєвих обставин.
Працювати гідно, корисно і ніколи не соромно.